Початку вступної кампанії в магістратуру хочу ще раз відзначити, що на прикладі Міжнародного наукового центру, який дозволив нашому університету стати асоційованим членом Європейської асоціації космічних університетів, саме багато наших студентів-магістрів протягом декількох років відвідували провідні університети Європейського Союзу і, відповідно, мали можливість здобувати свої знання. Ця можливість якраз і є тою основою діяльності університету, де саме магістранти мають добру нагоду не тільки відвідувати університети Європейського Союзу, а навчатися в них, поєднувати програми, отримувати подвійні дипломи. Тому, ще раз користуючись нагодою, закликаю наших студентів пам'ятати про те, що весь цикл навчання в університеті повинен бути завершений для вашої ж користі.